Привіт! Мене звати Катя. Сьогодні пропоную тобі почитати зі мною разом книжечку. Давай розглянемо книжечку про кольори та ознайомимося з ними. Давай відкривати першу сторінку. Ти можеш взяти свою книжку та читати разом зі мною та розглядати картинки, або можеш розглядати мою книжечку. Давай відкривати першу сторіночку. На першій сторінці у нас червоний колір. Червоний. Що в нас тут зображено червоного? Жук, жук, сонечко. Ж. Як гудять жуки? Ж. Червона морська зірка. Тінь, тінь. Морська зірка, яка живе у морі. А що тут є таке, що ми можемо з тобою з'їсти? Прямо зараз. Я бачу червону полуницю. Червона полуниця. Також тут є соковитий червоний помідорчик. Смачний помідор. Якщо тобі щось дуже подобається, ти можеш погладити пузик свій і сказати: як смачно! Також тут є лійка. А що можна полити лійкою? Можна полити квіти. У нас з квіток тут червоний мак. Поливаємо червоний мак, полили червоний мак. Також є тут шапка. Червона шапка. Тут, скоріше за все, шапка Санти, напевно, йшов та десь загубив. Та також тут залишився, хто в нас останній та червоний? Краб! Краб, краб, клац, клац. Давай зі мною. Клац, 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 клац. Краб робить клешнями клац, клац. На наступній сторіночці, що в нас є з тобою, що ж може з'їсти зайчик? Що може такого помаранчевого з'їсти заєць? Морква! А як хрумтить морква? Хрум, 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 хрум. Хрумтить помаранчева морква. Та біжить помаранчева лисичка. Швидко-швидко. Також тут сидить білочка. Помаранчева білка, яка їсть горішки. Хрум, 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 хрум. Також тут є такий гарний помаранчевий гарбуз. Гарбуз. З гарбуза можна зварити смачну кашу або зробити навіть стейк з гарбуза. Думаю, буде дуже смачно. Також хто це в нас тут під гарбузом? Такий помаранчевий та смугастий. Це тигр. Як кричить тигр? Давай разом зі мною.
А тут в нас зображена парасолька. Парасолька нам треба відкрита. Це в нас відкрита парасолька, коли на дворі дощ. Як в нас капає дощик? Кап-кап-кап-кап-кап. Не сильний дощик. А коли дуже сильний, кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап. Сильно покапав дощик. Давай разом. Кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап. Ой, а в нас була парасолька дощику, тому наша голівка з тобою сухенька, тому що вона нас захищає, щоб дощик не намочив нам голівку. І залишився в нас м'яч. М'яч помаранчевий м'яч, яким можна грати в баскетбол. Наступний колір жовтий. Ти мені зможеш допомогти та знайти банан? Банан. Так, ось він, жовтий банан. Солодкий жовтий банан. Також тут у нас є лимон. Лимон який? Кислий. Кислий. Кислий лимон. Також тут є ясне, світле сонце. Сонце, коли ми зраночку прокидаємося і кажемо мамі «Добрий ранок», нам віконечко на обличчячко вже світить сонечко. Біля сонечка в нас жовте, жовте курча. Як в нас робить курчатко, ти вже знаєш? Давай зробимо разом, а потім ти будеш робити сам. Пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі. Робиш жовте курчатко. Біля жовтого курчатка у нас з тобою їде автобус. Як їде в нас автобус з тобою? Брррррр, бррррр. Як з тобою їде в нас автобус? Брррррр. Повели автобус, поїхав. Брррррр. Ось він, жовтий шкільний автобус. Також тут є візок. Це візок для зовсім малючків, яких ще тримають на ручки. Але я думаю, ти вже побільший і їздиш у візочку сидячи та вже там не лежиш. Також біля жовтого візочка жовта корона, яку одягають королі та королеви, принци та принцеси. Давай ще подивимось, що в нас залишилося, що ми ще не дивилися. Остання жовта труба. В трубу можна дути. Ту-ту! Тепер твоя черга. Ту-ту! Ту-ту! Жовта труба. Давай перегорнемо і ознайомимося з наступним кольором. Наступний колір зелений. Що в нас є зеленого? У нас є тут ящерка зелена з довгим хвостиком, такими малесенькими тендітними лапками.
Також тут є зелена жаба. Жаба робить ква-ква, ква-ква. Також тут стоїть кактус. Кактус колючий. Якщо десь побачиш кактус, краще не чіпати його пальчиками, бо можна поколоти свої гарні пальчики і потім вони будуть боліти. Також у нас тут є шарф. Ми його одягаємо, коли на дворі дуже вітряно та холодно. Також ми тут бачимо зелений листок. Листок де росте? Ти знаєш, де він знаходиться? На дереві. Зелений листок. Круглий зелений горох. І тут такий соковитий зелений огірок. Хрум-хрум-хрум, як морквинка хрумкає. Хрумкий та соковитий. І тут в нас залишилась ще якась тваринка. А яку тваринку ми ще не розглядали? Черепаха. Черепаха. Диви, яка зелена черепаха в нас тут намальована. Давай тепер подивимося наступний колір. Тепер у нас блакитний. Давай подивимося в першу чергу, що ми могли тут з'їсти з тобою разом. І це в нас лохина, ягода лохина. Біля ягоди лохини у нас летить папуга. Папуга. А-а, а-а, робить папужик. А під папужкою летить літак. І полетів літачок. Полетів літачок. Біля літака стоїть чайник. Чайник чіпати не можна, так? Тому що чайник може бути гарячим і ми можемо попекти пальчики. Ай, гаряче? Гарячий чайничок, не варто чіпати ручками чайник. Також у нас є тут клубок з нитками, де мама може зв'язати шарф, з яким ми вже познайомилися зеленим, або шапку тобі на двір, щоб тобі було не холодно. Зверху в нас мушля синя, диви, який в неї гарний завиток. Біля мушлі у нас є така сніжинка, яка падає з неба. Сніжинка – це як дощик, який замерз. І тут у нас є футболка. У мене також є чорна футболка, а тут у нас намальована блакитна футболка. А в чому ти одягнутий? Футболка або, можливо, бодік, а може, кофтинка. А тут у нас наступний колір синій. Що тут у нас? Що тут в нас за колір? Синій. Що в нас є тут синього? Кит, який живе в океані, гудзик, який знаходиться в нас на кофтинках, є солодкий смачний синій виноград.
Смачний виноградик. Також тут є каструля. Не варто також чіпати каструлю, бо вона може бути гаряча. Якщо ти хочеш потрогати каструлю, варто покликати маму. Мама, допоможи, будь ласка. І вона тобі може дозволити потрогати каструлю, якщо вона буде не гаряча. Також у нас тут хмаринка, з якої може піти дощик. Кап-кап-кап-кап-кап. Також тут є диван, диван, синій диван. А що є синього у тебе? А може в тебе є диван? Ти сидиш на дивані чи стоїш біля дивану? Також тут у нас синя фарба. Фарби можна малювати, так? Можна малювати пензликом або пальчиком, якщо в тебе є такі фарби. Також є тут джинси, сині штани, джинси, джинси, сині джинси. Давай подивимося фіолетовий колір. З фіолетового у нас тут є баклажан, який можна запекти в печі. Також тут є восьминіг. 8 ніжок восьминіг. Можемо разом з тобою показати восьминога, так? Тут є ще фіолетовий метелик. Як метелик робить крильцями? Пурх-пурх-пурх. Пурх-пурх-пурх полетів метелик. Також тут є квітка дзвоники. Дзвоники, дзинь-дзинь, такі квіточки, дзвоники. Бо квіточки дуже схожі на дзвіночки. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Також тут намальована фіолетова повітряна кулька, яка летить високо-високо до небка. І полетіла. Па-па, фіолетова кулька. Також тут є сукня, фіолетова сукня, яка висить на вішаку. Поруч біля сукні чашка, з якою ми можемо попити чаю. Смачна або водичка. Поп'ємо водички. І тобі поп'ємо разом водички. Ай, смачна водичка. І залишилась остання фіолетова медуза. Медуза може жити і в морі, і в океані. Коли ти побачиш у морі щось таке схоже на желе, то медуза і краще кликати маму.
Давай подивимося наступну сторіночку. У нас тут залишився ще рожевий колір. З рожевого є у нас тут малесеньке поросятко. Давай разом зробимо, як робить поросятко. Хрю-хрю, хрю-хрю. А ще в нього такий великий п'ятачок, носик п'ятачок. Хрю-хрю-хрю робить свинка. Також тут рожевий бант, який можна одягнути собі на зачіску, можна його одягнути на одяг, можна зав'язати бантик тут чи там. Безліч примінень для бантика. Також тут є гарна така квітка, рожева троянда. А, можна нюхати квіточку. Ах, яка пахуча рожева троянда. Так, а це в нас такий рожевий ведмедик, плюшовий, якого можна обійняти, годувати або з ним спатки. Також тут є фартух, рожевий фартух в такі малесенькі сердечки. Якщо ти йдеш готувати, ти можеш одягнути фартуха, і твій одяг залишиться чистим. Потім тут у нас такі чоботи. Коли буде на дворі дощик і буде багато-багато калюж, де можна зробити льоп-льоп-льоп-льоп-льоп, ти можеш вдягнути чоботи, і твої ноги залишаться сухими. Біля чоботів, що це така за тваринка з такими тонесенькими ніжками? Це фламінго. Фламінго. Це такі пташки на таких малесеньких тонесеньких ніжках рожевого кольору. А тут в нас білий та чорний колір. З білого у нас яйце, яєчко, песець, тваринка, песець, сіль, біла сіль та снігова баба. Снігова баба, яку можна зліпити взимку. Чорного маслини, чорна пантера. Давай разом покажемо чорну пантеру. Чорна пантера. І горила. Ти вмієш показувати горилу? Така чорна горила. Та сховалась маленька пташечка. Ворона. Кар-кар-кар, кар. Чорна ворона летить. Кар-кар-кар. Полетіла чорна ворона. Тепер у нас тут коричневий колір. Тут вже в нас справжній великий ведмідь.
Коричневий ведмідь, гарний коричневий капелюх, який ми можемо одягнути на голівку. Тут є гарні рукавички, щоб зігріти свої ручки взимку, коли змерзнеш, то одягай обов'язково на ручки рукавички. І є смачний шоколад, солодкий шоколад. Але його краще їсти більш дорослим діткам або мамі чи тату. А коли підростеш, я думаю, ти зможеш дуже багато з'їсти шоколаду, скільки захочеш. А поки залишимо його для мами. Тут у нас сірий колір. У нас є рюкзак, який можна одягати і складати туди свої іграшки, і йти з рюкзаком разом на прогулянку. Тут є робот, у нього є ніжки, ручки, антенки та очі. Також тут є сірий вовк, який живе у лісі. Ау! Виє на місяць вовк. А тут в нас в куточку зображений сірий слон. А як сірий слон робить своїм тонесеньким хоботочком? Ту-ту! Ту-ту! Оце слоник робить ту-ту! Який був чудовий слоник. Тепер давай подивимося, які у нас тут твариночки зображені різних кольорів. Та давай разом пошукаємо. Давай знайдемо жовте, жовте курча. Пі-пі-пі-пі-пі. Жовте курча. Пі-пі-пі. Ось воно, жовте курча пі-пі-пі робить. Так. Тепер давай знайдемо чорну пантеру. Де чорна пантера? Подивись уважно очками. Угу. Ось, ось чорна пантера. Чорна пантера. Давай тепер знайдемо жовту рибку. Де в нас жовта рибка? Так, ось біля жабки жовта рибка. А рибки роблять пливуть у водички. Жовта рибка. Також давай знайдемо тваринку, яка робить ау, ау. Хто так виє на місяць? Вовк, вірно, ось він, ось сховався вовк. Давай ще знайдемо тваринку, яка робить клац-клац. Хто тут з тваринок робить клац-клац? Клац-клац-клац. Краб, краб, краб. Ось сховався. Клац, клац, клац.
Ось і знайшли ми з тобою тваринок, а інших пошукаємо наступного разу. Мені було дуже приємно розказати та показати тобі книжку. Давай з тобою почитаємо ще раз. До зустрічі! Па-па! Па-па!